Підтримка харківських підприємців, вирішення одного з наболілих питань. Харківський міський голова Ігор Терехов підняв питання блокування податкових накладних перед правниками та суддями Касаційного адміністративного суду. Все відбулося під час міжнародної науково-практичної конференції «Проблемні питання вирішення податкових спорів в умовах воєнного стану».
Місто Харків – це фортеця, і ми робимо все можливе, а іноді і неможливе для того, щоб місто працювало, для того, щоб у місті знаходились люди, працювали люди, працювали підприємці. З початку війни дуже багато підприємців вимушено були виїхати з нашого міста. Повертаються підприємці, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на постійні руйнації, незважаючи на те, що людям іноді нема де жити, але вони повертаються. Я зустрічаюся з нашими підприємцями. Минулого тижня у мене була така велика зустріч з підприємцями, які ставили питання і до міської влади, до речі, щодо оподаткування, зниження оподаткування, але і дуже багато питань були до податкової. І основне питання яке? Блокування крапка. Декілька крапок, так? Це по-перше. Так от, ми відслідкували 44,1% всіх скарг це питання.
Ігор Терехов також додав, що велика кількість скарг стосується нарахування податку на нерухомість, коли податок нараховується на приміщення, які зруйновані в результаті бойових дій, або податок нараховується двічі на одну і ту ж саму будівлю до реконструкції і після, мотивуючи відповідним подвоєнням в реєстрі.
Ми повинні розуміти всі, є дві сторони, так? І є, коли правда на боці підприємців, а є, коли правда на боці податкової. Але я дуже хочу, щоб завжди приймалось, знаєте, таке рішення, яке буде справедливим. Це дуже важливо сьогодні в умовах війни. Чому так кажу? Бо сьогодні люди відчувають, коли влада повернута до них обличчям. І дуже болюче відчувають, коли влада повертається спиною. Тому ви як така фундація суддів, яких всі ми поважаємо, і остаточне рішення то за вами. Я дуже прошу, щоб ви завжди були неупередженими, щоб ви завжди приймали справедливе рішення. І насправді для людей це сьогодні дуже і дуже важливо. Важливо було і до війни, а зараз зовсім важливо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.